Вітаю вас на каналі Reloader.com.ua. І одразу перейдемо до доволі актуального питання, яке зараз виникає в покупців нашого магазину, які активні наушники і недорогі можете порекомендувати. І, в принципі, розуміючи нагальні потреби, то можу одразу сказати, що наушники буду рекомендувати ті, які підходять під шоломи. І вони коштують достатньо, ну, бюджетні, але реально працюють. До таких можна відносити Howard Leight Impact Sport. Вони являються активними, працюють від батарейок типу 3А, але потрібно дві штучки. От, до них можна підключити AUX кабель. От, це абсолютно не обов'язкова функція, але в принципі вона в тих наушниках є, і це непогано. Тобто можна це якось використовувати. Вони зменшують звуки на 22 дБ, так званий Noise Reduction Rate, і являються одними з недорогих, але ми власними зусиллями їх перевіряли. Вони дуже довго і витривало працюють. У нас такі навушники вже, мабуть, років 5 працюють і досі живі, досі мікрофони там не видають якесь ріпіння, все окей, все нормально, гучні постріли вони глушать, і якщо вони чують людську мову, то вони її підсилюють. Значить, ну і Allen. Allen – це плюс-мінус аналогічна штука, тому що rate зменшення шуму – це також 22 дБ. І, в принципі, аналогічні. Єдине, що мають інший трошечки дизайн. Тут потрібно крутити гучність зверху. У нас, ну, вона вище знаходиться, ніж в Howard Leight. В них збоку, якщо видно вам в упаковці, збоку крутилка. Тут вона трохи вище знаходиться, але все теж в гумі, тобто вона досить зручна. Тобто вам навіть десь в темряві не прийдеться її дуже довго шукати, рука сама намагається їх знайти. Обидві пари цих навушників, вони регулюються. Єдине, що можу ще сказати, у наушників Allen дуже-дуже м'які амбушури. Тобто, якщо ви цілими днями ходите в тих наушниках, то, в принципі, може, Allen будуть вам чимось в нагоді і краще. От, і ще з плюсів, які можна виокремити в даних наушниках, це те, що вони працюють від однієї батарейки типу 3А. Тобто вам в два рази менше батарейок потрібно для того, щоб Використовувати дані навушники. От, і в принципі теж можна рекомендувати як наушники, які підходять під шоломи, і в принципі їх також рекомендую. Якщо у вас ще залишились питання стосовно навушників, що вибрати, ви можете задавати їх в коментарях. З радістю відповім на них. Дякую вам за перегляд. Разом до перемоги!